Дитячий спортивний одяг, перший плюс другий сорт.
Переходимо у Viber-групу.
Вага 15 кг, ціна 3,80 за 1 кг.
Курточки, футбольне взуття, переходимо у Viber-групу.
Так, перша кофточка ось така.
Коробочка важча, ціна 2800 гривень.
На блискавці.
Хто хоче?
На 140 см. Наступна це йде ось така кофточка на дівчинку.
2800 гривень. О. Хтось хоче її забрати?
Наступна це ще одна ось така кофточка.
2800 гривень. Так, зразу знову ж таки, на батарейках.
До речі, пише 104 см.
Я нагадую, що таких іграшок дуже багато на батарейках.
Наступна моделька це ось такий батник з капюшончиком.
Котик такий теж на батарейках.
Ось так він виглядає.
Така штучка. А одежа для футбола?
На дівчинку, я теж думаю, десь орієнтовно 104 см.
Ні, футболу у нас шортів такого немає.
Наступне це ось такі спортивні штанішки.
Дивіться, скільки тут цих штук.
140 см, 10 рочків.
Хочу посидіти. Зараз принесу. Ось така лялечка тут присутня.
Наступне це у нас ось такий батник 122 см, однотонний.
Ось така книжечка на батарейках.
Ще один світшотик, ось такий крутезний, новорічний.
Так, далі у нас знову ось такий чудик. Класний, типу він має барабан і грає на барабані.
Так, наступне це ще один світшотик на 134-140 см зросту.
Думаю, теж поставити батарейки буде повністю робочий. Ось така машинка.
Наступна моделька йде ось такий світшотик.
Ну, тут багато дрібних. Така рація, думаю.
Так, це у нас ось такий маленький батник на закльопочках.
Для плавання песик ось такі дві штучки. Знову песик на батарейки, що у нас буде.
Речі йдуть на діток від 0 до 14 років.
Маленька лялечка така.
Ось такі спортивні штанішки від ОВС на 14 плюс років.
Ти що, дивіться, така лялечка. Мотоцикл такий. Хто хоче зробити замовлення, ціна 2800 гривень.
Наступна моделька йде ось такого плану світшотик.
Дивіться, скільки там шариків.
Так, є ще один батник на закльопочках, на дуже малесеньких.
Там, напевно, їх штучок 50. Так, ось такий робот на колесиках.
Ось так він виглядає. Так, речі дійсно дуже крутезні.
Потрібно теж поставити батареєчки всередину, він буде їздити.
Ось така моделька.
Такий шолом для хлопчика, більше, мені здається, там дракоша.
Ще один світшотик.
Знову ж таки, надувний спайдермен.
134-140. Спортивні штанішки такого плану.
Так, це все дрібне, дрібне.
Наступна моделька це ще одні спортивні штанішки.
О, тут цілий кульочок дрібного.
Це у нас на 152 см, 12 років.
Насипати, дивіться.
Ось такі крутезні речей.
І машинки, і всякі такі роботи.
Тут буде дуже багато.
Коротше кажучи, це все набіг.
Ось така моделька батніка.
Знову ж таки, є скакалка у нас тут присутня.
Наступний йде ось такого плану.
Так, це набіг, це набіг. Надувні ті штучки, м'ячик.
Я думаю, вже буде на підлітка.
Так, далі ось така штучка.
Ще одні спортивні штанішки. Теж орієнтовно, я думаю, рочків 13-14.
Там щось цікаве всередині. Ось така штучка, там новенька, запакована.
Ось такий світшотик з капюшончиком.
Так, калапушки, ще калапушки.
Штанішки для маленьких.
Ух ти що, дивіться, типу рука, яку зразу береш і п'єш.
Наступне ось такі. Тут, до речі, вони йдуть зразу на ніжку, на пальчики.
Що такого я не бачу. Так.
Ось така моделька.
Це набіг, це набіг. Так, тут дуже-дуже багато чого дрібного.
Розовенькі класні штанішки ось такого плану.
Таке тут буде. Знову щось надувне класне.
Наступне ось такого плану спортивні штани.
О, це для плавання якраз.
Це для хлопчика.
Сюди дитину запхали, всередину надули, і дитина може поплавати.
Такі для малесеньких. Ось такий крутезний світшотик.
Дуже багато всього.
Нагадую, 15 кг по 3,80 за 1 кг.
Знову жилет для плавання теж тут присутній. Так, ось така масочка вовка якогось.
Ось така моделька.
Ну і все. І куча-куча всіх дрібних ігрушечок, ось таких маленьких, скажімо.
Це теж для дуже малесеньких дівчаток.
Що, ось така якась медуза.
Так, ось такий світшотик.
Той жираф, та коробка.
Батник.
Ось така калапушка.
Так, це ставимо назад.
Ще один крутезний батник для дівчинки-підлітка.
Хто хоче замовити, пишете прізвище 2800. Ці всі надувні матраси, жилети, все-все-все, що ви тут зараз побачили.
Наступний Сімпсони. Ось такий на замочку.
Ці роботи і ці іграшки, які на батарейках.
Так, світшотик без капюшончика.
Потрібно поставити тільки батарейки.
Наступний ось такий батник.
Хто хоче замовити, пишемо прізвище, суму і забираємо. Так, це все на бік, на бік, на бік, на бік.
Такого плану.
Дуже багато дрібних ігрушок.
Ось такий крутезний з капюшончиком.
І це за рахунок цього буде класно прогрівати.
Ось такий на дівчинку-підлітка. Такі штанішки. Ось такі цікаві штанішки.
Так, розпаковую останню розіграш, якщо буде 50 тисяч.
Ще штанішки. Тут бачимо багато-багато штанішок ще є. Ось така моделька, динозаврик на капюшончику.
Що у нас 12? 2500 гривень. Останнє.
Штанішки. Ось такий світшотик. Так, ось така моделька.
Хто зараз на ефірі сидить заради розіграшу, вам треба натапати 50 тисяч лайків.
Подивіться, які цікаві рукавчики.
І тоді ми проведемо цей розіграш. О, зразу, о, медаль. Буде вам зразу медаль, якщо натапаєте 50 тисяч.
Такого плану з капюшончиком.
Так, ціна 2500 гривень.
Ще один світшотик.
І ось ця лялечка розстроєна буде вашою. Класна, велика.
Такого плану.
Далі, ось такий музичний інструмент. Потрібно тільки батарейки для плавання.
Ось такі штани.
Так, пожарна, дуже класна пожарна.
Ну і ось таке. Ну і в принципі, дивіться, у нас залишається ще буквально от стільки.
Далі у нас ось ця ігра кубики пістолет.
Лотик цікавий. Дитячий спортивний одяг 15 кг по 3,80 за 1 кг.
Так, вона тут повністю є всередині. Так, щоб не